В молодіжному просторі Space Space відбувся освітній хакатон, де визначили три найкращі проєкти для розвитку мікрорайону «Перемога». Переможці отримають по десять тисяч гривень на їх реалізацію. Перемогла ініціативна група підлітків у партнерстві з благодійною організацією «Мірас», які створять молодіжне соціальне підприємство «Івент-агентство» для організації дозвілля дітей та підлітків. Також серед переможців команда простору Space Space, яка розвиватиме молодіжну спільноту через творчі заходи та активності, та команда педколеджу. Вона облаштує спортивний майданчик біля гуртожитку для студентів та дітей. Хакатон організувала ГО «Центр громадської активності «Перемога». Андрій Райкович, очільник Кіровоградської О В А, на власній сторінці дякує аграріям за невтомну роботу. Аграрії області використовують кожен погожий день для роботи на весняному полі. У Голованівському та Олександрійському районах почали посів ярого ячменю та гороху. Гороху засіяно вже на ста п'ятдесяти гектарів, ячменю – сорок гектарів. Паралельно готують ґрунт для весняної посівної кампанії. Якщо ви самостійно не можете відвідати юриста або отримати послуги телефоном та онлайн, можете скористатися адресною правничою допомогою. Про це написали на сторінці обласної держадміністрації. Адресна правнича допомога – це одна з форм роботи Бюро правничої допомоги, коли юрист приходить за місцем перебування людини, наприклад, додому, в лікарню, геріатричний пансіонат тощо. Минулого року юристи системи надавали цю послугу понад шістдесят разів на місяць. Послуга надається на запит клієнта. Щоб її отримати, потрібно залишити заявку за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. К П «Світлоцентр» проводить ремонт і заміну зовнішнього освітлення у селах Олександрійської громади. Комунальники відновлюють вуличне освітлення та встановлюють нові лед світильники в селі Піщаний Брід. Протягом минулого року у селах Пустельникова, Видне та Королівка підприємство провело відповідні роботи із заміною мереж, встановлення лед ліхтарів і терміналів автоматизованої системи управління вуличним освітленням. Додатково замінили близько ста шістдесяти точок освітлення старого зразка на сучасні економні лед світильники. Також за заявками населення комунальники відремонтували майже сімсот лед ліхтарів, що складає дев'ять відсотків від загальної кількості світлоточок в усій Олександрійській громаді. Безоплатні індивідуальні консультації психолога можуть отримати жителі громади на базі бібліотеки. Фахівець допоможе впоратися зі стресом, емоційним напруженням чи просто вислухає. Зустрічі щовівторка з тринадцятої до п'ятнадцятої в бібліотеці філії номер вісім. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. Консультації проводяться в межах програми «Є містечко. Простір для твоїх можливостей».
У неділю, шістнадцятого березня, очікується хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі плюс шість, вдень плюс дев'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно.